У свої тридцять сім років щоранку бігаю по десять кілометрів, працюю по чотирнадцять годин на добу, веду три фірми і водночас пишу дві книги. При цьому мені вистачає часу на сім'ю, друзів і навіть співати у хорі. Бачите, як все можливо, коли людина бреше. Куди котиться суспільство? Сьогодні у супермаркеті звернув увагу на привабливу дівчину, яка рекламує засіб для миття посуду. Підійшов до неї, почав розмову, і мені фактично було запропоновано кохання в обмін на розсилку рекламного контенту всім друзям. Ну, звичайно ж, я відмовився, е, тому що в мене є принципово сильний характер. Ну, сильний. Якось це її миючий засіб з ароматом лимона і ванілі. І два за ціною одного. Пару років тому на корпоратив новорічний вирішив взяти з собою фляжку з коньячком, так як традиційно часто виходили на перекур. І подовгу говорили про те, про се, але брати з собою пляшку якось було не комільфо. Після заходу помчав додому пішки. Зупинився на довгому світлофорі і зрозумів, що якось дуже захотілося накотити на вже піднесений настрій. Дістав фляжку, сьорбнув і помітив на собі погляд, сповнений заздрощів і туги, що стояла поруч чоловіка. У руках сусіднього чоловіка важкі пакети з передноворічними покупками, а поруч чоловіка дружина із виглядом генерала, що сварить за щось сина підлітка. І ось воно далі, все інтуїтивно, без зайвих слів. Роблю крок до мужика, беру в нього пакети з однієї руки і простягаю фляжку. Чоловік робить кілька добрих ковтків. Виконуємо зворотнє рокерування пакетами і фляжкою і стоїмо далі. Як нічого не було. Ось тільки його погляд уже був блаженний і вдячний. Гарних тобі свят, мій незнайомий друже. Легке зимове передбачення. Якщо орк вас сильно задовбав, скажіть йому до побачення.